Колеги, зараз я до слова запрошую полковника Андрія Лисенка, речника антитерористичної операції, з інформацією про те, що зараз відбувається у зоні проведення АТО та у східних регіонах України в цілому. Андрій Миколайович, прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. Отже, сьогодні, 4 березня, російська сторона в односторонньому порядку здійснила оформлення 17-го так званого гуманітарного конвою через пункти пропуску Донецьк та Матвіїв-Курган Російської Федерації на в'їзд в Україну прослідувала дві колони гумконвою у складі 166 автомобілів. При цьому значна частина їх перевозила вантаж негуманітарного характеру. Переміщення так званого гумконвою відбувалося з грубим порушенням норм міжнародного та національного законодавства. Представники Міжнародного комітету Червоного Хреста не брали участь в комплектації та огляді конвою. Контроль українською міжвідомчою групою здійснювався лише шляхом візуального спостереження. Процедура оформлення вантажівок у пункті пропуску Донецьк активно висвітлювалася російськими телеканалами. Бойовики продовжують здійснювати імітацію відведення важкого озброєння. Незаконні збройні формування накопичують живу силу, озброєння та військову техніку на стратегічно важливих Артемівському, Волноваському та Маріупольському напрямках. Реалізуючи мирні домовленості, противник в цілому дотримується режиму припинення вогню. Водночас деякі бандоформування з тимчасово непідконтрольній Україні території продовжують обстріли наших позицій, використовуючи в основному стрілецьку зброю. Найбільша активність противника спостерігалася на Донецькому напрямку. Під вогонь бойовиків потрапили населені пункти Опитне, Піски, Березове. З артилерії близько опівночі злочинці били по Авдіївці, а з мінометів і зенітної установки по Водяному. На Луганському напрямку вогневого удару з гранатометів і стрілецької зброї зазнало селище Щастя. Поблизу населеного пункту Лебединське, що під Маріуполем, наші позиції обстріляв снайпер.
Українські воїни продовжують укріплювати лінію оборони та готуються до другого етапу відведення артилерійських систем на визначені міжнародними домовленостями відстані. За минулу добу загинув один український військовослужбовець і ще один отримав поранення. Сили антитерористичної операції зафіксували проліт безпілотного літального апарата противника над населеними пунктами Краснівка і Знаменівка Волноваського району Донецької області. Українські міста залишаються без газу через злочинні дії терористів. Представники бандоформування ЛНР перекрили магістральний газопровід Луганськ ГРС-2 Вільхова, який здійснював газопостачання до населеного пункту Станиця Луганська та прилеглих населених пунктів. І без газу наразі залишаються понад 11 тисяч абонентів. Українські спецслужби успішно борються проти проросійських диверсантів. Так, українська контррозвідка затримала громадянина Росії, який підозрюється у зборі відомостей про сили антитерористичної операції за допомогою спеціальної техніки. У росіяна вилучили радіотехнічний комплекс для моніторингу радіоефіру та проведення сеансів на широкому діапазоні радіочастот. Разом з комплексом було виявлено саморобну радіозакладку для здійснення прихованого прослуховування, комп'ютерну техніку та супутникове обладнання, USB-носії з матеріалами антиукраїнської пропаганди. Українська армія продовжує допомагати мирним мешканцям, що потерпають від злочинів проросійських терористів. Офіцери військово-цивільного співробітництва Збройних сил України спільно з волонтерами доставили 200 продуктових наборів для мешканців Старогнатівки Волноваського району Донецької області. В місті залишились здебільшого пенсіонери та багатодітні родини. Мешканці отримали хліб, олію, крупи, цукор, консерви, а також необхідні ліки. Триває планова ротація в лавах воїнів антитерористичної операції. Вчора черговий загін правоохоронців Черкащини вирушив на виконання бойових завдач в зону антитерористичної операції. Правоохоронці замінять своїх колег з інших областей та будуть нести службу на блокпостах, супроводжувати спеціальну техніку та гуманітарні вантажі, брати участь в охороні громадського порядку. Також 15 працівників Державтоінспекції Волині виїхали на зміну своїм побратимам на сході України. Головною метою правоохоронців стане забезпечення захисту та безпеки на дорогах регіону.
Міжнародна спільнота підтримує боротьбу українського народу проти агресії. З наданням американської зброї Україні не варто очікувати, що Збройні сили України одразу ж отримають військову перевагу над численною російською армією, але це б могло додати м'язів спільним дипломатичним зусиллям у приборканні агресора. Про це заявив у Берліні командувач угрупованням військ США в Європі генерал-лейтенант Бен Ходжес. За оцінками військового, кількість російських військ на сході України становить близько 12 тисяч військовослужбовців, а на території Кримського півострова близько 29 тисяч. Лідери європейських країн, президент Франції Франсуа Олланд, прем'єр-міністр Великої Британії Девід Кемерон, глава уряду Італії Маттео Ренці, канцлер Німеччини Ангела Меркель, а також президент США Барак Обама та президент Європейської ради Дональд Туск провели вчора ввечері відеоконференцію з глобальних питань безпеки. Щодо України вони домовилися підтримувати повне виконання мінських домовленостей, а також підтримувати та зміцнювати спроможності ОБСЄ щодо моніторингу імплементації мінських домовленостей. Лідери погодилися, що існує тісний взаємозв'язок між санкціями та повним виконанням домовленостей, і що вони будуть готові прийняти рішення щодо подальших санкцій, якщо умови угод будуть порушуватися. А зараз історія про наших військових, які хоробро б'ються на передовій. Українська армія загартовується в боях та зіткненнях з російсько-терористичними бандогрупуваннями. Одним з прикладів героїчності наших військових стала битва неподалік Дебальцевого. На одному із блокпостів підрозділ 80-ї окремої аеромобільної бригади разом із своїми побратимами із 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади вистояли перед посиленими артилерійськими та ракетними обстрілами бойовиків. Протягом цілого тижня українські військові вели запеклий бій і не давали ані сантиметру землі ворогу. Загальними зусиллями наші солдати перетворили на купу металевого брухту кілька десятків російських броньованих машин «Тигр» та різноманітні КАМАЗи, «Урали». Крім того, українці знищили 12 танків, тобто цілу танкову роту ворога. Наступ проросійських бойовиків захлинувся. Українські військовослужбовці втримали свої позиції, не відійшли, виконали свою бойову задачу і потім організовано відійшли з Дебальцевського плацдарму разом із своєю технікою. Відведення військ відбувалося за наказом українського військового керівництва. Історія героїчної оборони цього блокпосту лише одна з багатьох, які розповідають про непохитність українських військовослужбовців. Ми захищатимемо свою землю проти будь-яких зазіхань окупантів.
На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання, задавайте.
Дякую дуже, Андрію Миколайовичу. Колеги, ваші запитання, якщо є, будь ласка, прошу.
Питань немає. А, є?
Є. Канал Україна.
Скажіть, а можете більш детально все-таки розповісти про другий етап відведення тяжкого озброєння? Тобто, ви кажете, укріплюють позиції, готуються до другого етапу.
Другим етапом передбачено відведення 152-міліметрових САУ «Акація» на відповідну дистанцію, яка зазначена в мінських домовленостях. Це якраз самохідна артилерійська установка, яка може завдавати ударів на відповідну відстань. І зараз ці броньовані машини готуються для відведення. Визначений маршрут, визначені райони їхньої подальшої дислокації. І тому українська сторона також продовжує процес відводу важких озброєнь. Тобто якраз зараз розпочався другий етап. Ми зараз відповідаємо за себе. Бойовики, як і завжди, роблять тільки імітацію відведення важкої техніки. Насправді вони роблять передислокацію її на важливих напрямках, які я раніше зазначив.
Андрій Миколайович, а можна мене уточнення? Ми повідомляли, що бойовики не пускають спостерігачів спеціальної моніторингової місії ОБСЄ до фінальних цих пунктів дислокації, наскільки чи є вони взагалі? Чи змінилася ситуація? Тобто вдалося спостерігачам туди добратися чи ні?
Виходячи із звітів спеціальної моніторингової місії ОБСЄ, саме на Луганському напрямку бойовики не тільки не допускають до місць начебто дислокації відведеної техніки, вони навіть не показують маршрутів, куди відводиться ця техніка. Українська сторона і надає і маршрути, і місце знаходження техніки, і навіть дає можливість зафіксувати навіть заводські номери цієї техніки, яка там буде перебувати, з метою подальшого моніторингу її знаходження на цьому місці. Тобто можна буде в будь-який час під'їхати і перевірити, чи знаходиться вона на цьому місці, яке задекларовано у плані відводу важкої техніки.
Тобто я правильно розумію, що бойовики знову-таки порушують мінські домовленості, не допускаючи спостерігачів спеціальної моніторингової місії супроводжувати цей процес передислокації важкого озброєння?
Справа в тім, що представники місії розмовляють з бойовиками, ведуть постійний діалог, і я думаю, у них буде можливість побачити врешті-решт, куди бойовики цю техніку відводять.
Проте кінцевої інформації щодо таких можливостей ми поки що не отримували.
Так, колеги, чи є ще запитання? Дякую, Андрію Миколайовичу.
Дякую всім.
Наступний брифінг по ситуації в зоні АТО завтра о 9 ранку. Речник